Як вас звати? Яку роль ви тепер відіграєте в DOC.U A?
Мене звати Вероніка Федишин. Я підприємиця, експерт в медичній нерухомості і нова ведуча подкасту «Відверто про медичний бізнес».
Три слова, якими ви описали себе.
Творча, відверта, амбітна.
Чому ви вирішили приєднатися до команди DOC.U A?
Тому що ми дивимося в одному напрямку. DOC.U A – це платформа для розвитку медичного бізнесу. І для мене команда Доку – це однодумці. А щодо подкасту, я ж описую себе як відверта і щира людина. А в медицині надто багато прикрас і замовчувань. Тому я вірю, що ми з нашими гостями подкасту, власниками медичного бізнесу, відкриємо багато інсайтів і багато цікавого для наших глядачів.
Яка тема медицини або здоров'я вам найближча?
Мені найближча тема розвитку медичного бізнесу, як створювати нові проєкти, масштабувати наявні, будувати клініки, звичайно, адже я позиціоную себе як експерт в медичній нерухомості.
Чого глядачі та слухачі можуть очікувати від випусків з вами?
А ви готові почути про те, про що зазвичай мовчать в медичному бізнесі? Я задаватиму незручні питання: гроші, ризики, перемоги, поразки, зради й нові союзи. Тут не буде цензури. Новий сезон DOC.U A «Відверто про медичний бізнес» відкриє ще більше закулісся того, що насправді відбувається в медицині.